Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми з вами відвідаємо неймовірне місто Палермо. Це столиця острова Сицилії. Це місто, якому більше двох тисяч сімсот років. І це місто поєднало в собі стільки різних культур. І сьогодні я буду намагатися всі їх вам показати. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Ну а ми з вами погнали у цей влог.
Від міста Чефалу до Палермо їхати всього лиш одну годину. Парковок у місті вистачає, але я все ж таки раджу приїжджати вам чим раніше, тим краще. Ми запаркувалися трошки далі від центру, і тому ми знайшли місце легко.
Ну що ж, ми вже приїхали в Палермо. Спочатку ми вирішили зупинитися біля порту, погуляти біля водички. Ми дуже випадково дізналися вчора, що тут сьогодні буде якесь там суперкар-шоу. Шоу суперавтівок, всіх цих італійських Феррарі, Ламборгіні і так далі. І воно буде десь тут проходити. Ми зараз хочемо його пошукати, подивитися, як це все буде виглядати. Можливо, вип'ємо тут каву, щось перекусимо, а потім вже підемо оглядати старе місто. Сьогодні погодка в нас сонячна, як бачите, але трошки все рівно хмарки є. І тільки що по дорозі, коли ми їхали, накрапував дощик. Зараз, слава Богу, немає, можна нормально прогулюватись. Але добре, що хоч не спекотно. Для прогулянок просто ідеальна погода. Прогулюємось вздовж моря, і тут дуже багато палаців. Взагалі-то Палермо – це місто палаців, тут їх дуже дійсно багато, але половина з них видно, що вони такі заброшені, зачинені. Ось стоять крани, щось там, напевно, ремонтують, але дійсно багато з них виглядають, ну, не дуже, м'яко кажучи. Є, звичайно, і гарні. Але, я думаю, самі гарні будуть все рівно у старому центрі міста. Подивіться на ці дуже гарні колони, а між ними там дорога.
Дуже красиво. Виглядає, я б сказала, що трошки у французькому стилі, не сильно в італійському, але Палермо унікальне місто тим, що тут намішані якраз таки всі стилі, які тільки можна. Я про це вам більше розкажу вже в центрі міста. Ми дійшли зараз до яхт-клубу або Marine Yacht Club. Ем, симпатично, тут такі багато невеликих яхт, але поки ніякого автошоу ми не бачимо. Хоча всі ем, ці, як їх сказати, істочники, <laughs> які ми перевіряли, всі абсолютно вказують на це місце. Зараз ми навкруги прогуляємось, подивимось, можливо, знайдемо, але з цієї сторони поки що нічого немає. Але прогулятися вздовж моря, подивитись на яхт-клуб – це завжди дуже приємно. Друзі, я, напевно, під час кожних своїх подорожей розповідаю вам про свою дуже велику мрію мати ось таку величезну суперяхту. І мій ідеальний день виглядає так. Ми на цій яхті, десь біля берегів Італії, я, мій хлопець, наші сім'ї, наші батьки, його брати і наші близькі друзі. У нас свій шеф-повар, грає музика, і ми класно проводимо час цілий день, купаючись в морі, десь біля берегів Італії, їмо італійські смачні продукти. І отак виглядає мій ідеальний день. Сподіваюсь, колись ця мрія моя здійсниться. Нарешті, друзі, ми знайшли цю виставку автівок. Вона була зовсім з іншої сторони цієї марини від того місця, де ми запаркувались. Ну нічого, ми зато класно прогулялись. Тут така секція дуже старих авто. Ми бачили, як тільки що одну з них вигружала вантажівка, тобто вона навіть не на ходу. І сюди зайти не можна. Але ось там далі ми бачимо ще натовп людей, можливо, там можна ближче підійти до інших машин. Зараз ми туди відправимось. А ще проходимо такий величезний фонтан і басейн. Так красиво виглядає, він такий блакитний, так гарно співпадає з кольором неба, з цими пальмами. І позаду там видніються гори, теж дуже красиві. О, і виключили, а ні, <laughs> працює. А тут, друзі, вже всі цікаві експонати, Феррарі в основному бачу. Можливо, ця секція тільки для Феррарі. Ну, всі найкращі спорткари, е, майже всі італійські. Ламборгіні, Феррарі. Все це італійське, всі ці спорткари всі знають. Зараз ми пройдемося, звичайно, навкруги, подивимось.
Невеличкий цікавий факт. Сама перша Феррарі була випущена ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році.
Оця біла Феррарі, друзі, коштує два з половиною мільйони євро. Це лімітований якийсь випуск. Оце позаду мене вони тут газують.
Це лімітований випуск і це просто дуже ексклюзивне авто. В основному тут Феррарі. Ламборгіні бачили тільки одну іздалеку. В основному тут майже все вісімдесят відсотків це різні моделі Феррарі. Ось, друзі, я забула Мазераті, це ж теж італійська марка. Б'югаті ще теж е, італійська. Ну, Б'югаті вона звучить англійською мовою, Бугаті у нас завжди кажуть. Коротше, купа класних італійських спорткарів. Сподіваюсь, в нас колись теж такий буде. <laughs> Мерседес загубився поміж Феррарі і Ламборгіні. <laughs> Теж класна машина. Мерседес ес ел ес. Одна з улюблених машин мого хлопця. Він мріє про таку.
Загалом ця подія називається Ferrari Tribute to Targa Florio. Targa Florio – це була дуже відома гонка, і ось тепер на честь неї проводиться такий триб'ют. Він проводився як у двадцять четвертому році, в цьому двадцять п'ятому, проходить він у жовтні, і ми розмовляли з працівниками цього всього дійства, вони сказали, що тепер це планується повторюватись кожен рік. Тому, якщо в жовтні будете на Сицилії, обов'язково подивіться дати та відвідайте цю подію. Було реально дуже класно побачити таку величезну концентрацію Феррарі, ну і, звичайно, інших класних машин. Цей потік автівок, друзі, був безкінечний. Ми провели там достатньо багато часу, десь більше години точно, і там можна було висіти взагалі півдня. Просто брати собі водичку попити, щось перекусити і насолоджуватись цими спорткарами. Я дуже рада, що ми так випадково потрапили на таку класну подію.
І так, друзі, ми вже е, пройшли те шоу, боже, так гучно, подивіться. Всі їдуть, поспішають, шумлять, димлять. <laughs> Зараз прогулюємося вуличками Палермо і йдемо в сторону старого міста. Перша наша зупинка буде театр Массімо. Ви лише подивіться на цю неймовірну будівлю банку. Це просто банк Італії. Дуже гарно виглядає. Поки що, прогулюючись по Палермо, він мені дуже нагадує Неаполь. Теж багато палаців, такі приблизно вулиці. І думаю, що центр старого міста буде з такими вузенькими також вулицями. Зараз побачимо, ще не дійшли. Боже мій, друзі, подивіться на цей неймовірний оперний театр. Це просто, просто щось. Він величезний, дуже красивий. Побудований він був в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, закінчений. Будували його е, дуже довго, там майже тридцять років. Почав будувати один архітектор, потім він помер, і його син закінчував це будівництво.
Е, І ось відкритий був в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому. Цей театр вміщує тисячу триста п'ятдесят людей. Е, Він є самим великим у Італії і третім за величиною у всій Європі. Сама велика — це, звичайно, опера Гарньєр в Парижі, яку я теж бачила разом з мамою. І ще один оперний театр у Відні. От ось це три самих великих. Але архітектура просто вражає. Він неймовірно гарний. Там зверху є купол. Цей купол, е, п'ятдесят метрів висотою. Е, тут і досі проходять оперні вистави. Тут, е, перші свої вистави ставив відомий, е, композитор Джузеппе Верді, італієць, звичайно, зрозуміло, з прізвища. Е, був період, коли цей театр був довго зачинений, майже тридцять років на реставрації, але от зараз відчинений. Я не впевнена, що туди можна зайти всередину. Як бачите, все відкрито. Можливо, ми зараз і зайдемо, е, але не знаю, чи туди впускають навіть просто з екскурсією. І одна з сцен хрещеного батька, е, знімалася теж навпроти цього театру тут на сходах. Я думаю, що ви знаєте всі, що, е, Сицилією, е, з давніх давен управляє мафія і досі. Е, і, е, фільм про мафію італійську «Хрещений батько», всі знають це кіно, воно знімалося частково на Сицилії, частково в Нью-Йорку, частково тут. Але «Хрещений батько», він був саме от звідси. Дуже гарний театр, неймовірно вражає. Ми тільки що прочитали, що вони, е, роблять, е, тури, екскурсії з гідом. Е, можна придбати квиток, екскурсії проходять кожен день, тільки зачиняється театр ввечері, коли починаються вистави, в день вистав. От. Але ми не підемо, напевно, всередину. Це треба чекати, поки збереться група, або як там в них за часом ті тури, я не знаю. Ось так можна близько підійти його подивитись. Дуже гарний також з нього відкривається вид на площу. Ох, як красиво виглядає, клас! І ми підемо гуляти далі.
Потім ми були в пошуках обіду. Ця вулиця складається повністю з кафе і ресторанів, тому можна було обирати будь-який. Ми просто знайшли той, де нам сподобалось меню, тому що в меню я побачила свіжий тартар із тунця. Ось і він. І це була така насолода. Він був реально дуже свіжий і смачний.
Друзі, ми так смачно поїли. Я так давно не їла свіжого тартару з тунця. Просто, мені здається, останній раз ще в Україні. Більше там трьох років назад, може роки чотири. Було дуже смачно. Ми йдемо зараз по такій вулиці, бачите за мною, вона повністю вулиця ресторанів та, боже, голуби,
Тільки не на голову, божечки. Коротше, ця вулиця повністю з ресторанами та такими туристичними магазинчиками. І зараз ми просуваємось до іншого місця, яке ми хочемо подивитись. Погода в нас засліпила мене. Плюс двадцять два градуси. Ідеально для прогулянок. Я вдягнена в спідницю, топ, зверху тоненька рубашка. Джаред мене кудись покликав, треба за ним йти, бо потім загублюся. От, і мені ось так ідеально комфортно гуляти. Подивіться, скільки людей. Вся вулиця усіяна людьми. Не уявляю, як тут влітку, тут, мені здається, занадто спекотно. Зараз от двадцять два градуси для прогулянок це просто ідеально.
Гуляти вуличками Палермо – це ніби потрапити в живу картину. Тут історія переплітається разом з ароматом кави, з ароматом апельсинового фрешу, свіжих морепродуктів, моря. Тут атмосфера просто неймовірна. За кожним поворотом вам відкриваються нові фасади, нові палаци, а також італійські дуже затишні дворики. Тут справді відчувається, що життя кипить, звичайно, в більшості завдяки туристам, але і місцеві італійці, вони теж дуже люблять Сицилію, люблять своє місто, вони люблять проводити час з друзями, сім'єю, ходити в кафе, ходити на каву. Я вважаю це просто чудовою, можна сказати, традицією постійно зустрічатися десь зі своїми рідними. Взагалі атмосфера міста мене просто огорнула своїм теплом, можливо, за рахунок сонця і чудової погоди, можливо, за рахунок смачної їжі, можливо, за рахунок ось цього теплого жовтуватого кольору всіх будівель у історичному центрі, а можливо, просто тому, що це місто дійсно унікальне, воно вражає, і я в нього стовідсотково закохалася і мрію повернутися ще. Палермо, звичайно, це номер один для відвідування на Сицилії, тому що саме столиця цього острову подарує вам оці справжні відчуття Сицилії. Такої щирої, пристрасної і сповненої сонячної магії. А це неймовірне місце називається Кватро Канті. Це симетрична невеличка площа з чотирма бароковими фасадами. І кожен кут прикрашений статуями, що символізують пори року, іспанських королів або покровителів міста. В двох хвилинах від цього знаходиться фонтан сорому або фонтана Преторія.
Цей величезний фонтан відомий саме скульптурами оголених фігур. Саме за що місцеві і назвали його фонтаном сорому. Це справжній шедевр епохи Відродження, який символізує багатство та місцевий дух Палермо. А також це один з найвеличніших та найкрасивіших фонтанів Сицилії. А це церква Сан-Катальдо, яка розташована також поряд із площею Преторія. Вона відома своїм саме таким унікальним нормано-арабським стилем. Але, на жаль, в цей день вона була зачинена і нам не вдалося потрапити всередину. Храм збудували ще в дванадцятому сторіччі і він є частиною спадку, що охороняється ЮНЕСКО. Загалом цей нормано-арабський стиль є дуже характерним саме для Палермо, але й для Сицилії в цілому. Поруч із нею розташована малесенька церква Санта-Марія дель Аміральйо. Ось саме вона перед вами, і вона була в цей день відчинена. Квиток коштував лише три євро. Вона була побудована в тисяча сто сорок третьому році і відома саме ось цими візантійськими мозаїками, які тут всюди, як на підлозі, так і на стелі, так і на стінах. Збереглося не так багато, але все ж таки подивитися дуже цікаво. Тому, якщо будете там, рекомендую обов'язково зайти. Ну і також обов'язковий атракціон – це, звичайно, випити апельсиновий фреш. Коштує він у Палермо п'ять євро. До речі, відголоски мафії тут і досі присутні. Вона, до речі, називається тут Коза Ностра, і виникла вона ще в дев'ятнадцятому столітті. Мафія дуже довгий час контролювала політику, бізнес і, в принципі, повсякденне життя всієї Сицилії. Але сьогодні влада значно послабила її вплив. Але мафіозна епоха й досі залишається в історії міста. Але важливо пам'ятати, звичайно, не тільки історію про мафію, а ще й багату культурну та архітектурну спадщину Палермо. В цьому місті перепліталися століттями арабські, нормандські, візантійські та італійські традиції, які створили унікальний характер міста. Гуляючи вуличками, ми плавно дійшли до самої головної та неймовірної пам'ятки Палермо. Це його собор. Він був заснований як невеличка капличка нормандськими завойовниками, а потім його велике будівництво почалося лише в тисяча сто тридцятому році.
сто десять років поспіль його було перетворено на кафедральний собор. Собор також поєднує нормандський стиль, арабський, візантійський та готичний, що робить його абсолютно унікальною пам'яткою історії.
Друзі, це офіційно самий гарний собор, який я бачила за все своє життя. Боже, ви тільки подивіться. Це дуже, дуже, дуже велично і дуже красиво, просто неймовірно.
Цей собор будувався протягом дуже багатьох років, і кожен, хто приходив на Сицилію або завойовував цей острів, добудовував щось своє. Хтось добудував арочки, хтось вежі, хтось додаткове приміщення, хтось кріпту і так далі. Саме через це цей собор і є таким унікальним.
Ми купили квиточки у цей собор, коштує один тринадцять євро. Сюди входить оця скарбниця, е, крипта та вихід на, на кришу. Е, Зараз е, оглянемо скарбницю спершу і потім вже підемо на дах. О, не на кришу, а на дах, я згадала. Розумію в голові, що щось скажу неправильно, а спочатку слово не згадала. От, теж дуже цікаво подивитися. Дуже рада, що ми сюди все ж таки зайшли.
Колекція скарбниці складається з предметів періодом з дванадцятого по дев'ятнадцяте століття. Головні експонати – це скульптури, ювелірні вироби, манускрипти і, звичайно, багато церковної атрибутики. Але головним скарбом цієї колекції є неймовірна корона імператриці Констанції з Арагону, яка була виготовлена ще на початку тисяча двохсотих років. Виготовлена вона в основному з золота та прикрашена дорогоцінним камінням і перлинами. У крипті собору або нижній церкві заховано багато імператорів та королів, і тут знаходяться їхні саркофаги. Також приблизно двадцять три з них належать і архієпископам, які служили у соборі. Місце, скажу я вам, трошки моторошне, але все ж таки подивитися було цікаво і важливо вшановувати цю історію. Потім ми почали підйом на дах Палермо. Будьте готові до того, що черги всюди великі, особливо у високий сезон. Ми були у жовтні, і навіть тоді черги були достатньо великі. Нам довелося чекати близько двадцяти-тридцяти хвилин, поки ми змогли піднятися на самий верх. Хоч і велика кількість людей, це трошки незручно, але все ж таки я вам рекомендую піднятися на дах цього собору. Працівники намагаються врегулювати весь цей рух людей, і тому там не впускають одразу багату кількість людей.
Прогулянка ваша буде складатися з того, що ви будете ходити по тоненьким місточкам, які знаходяться прямо на піку даху цього собору. Тут немає такої вільної площадки, як на даху собору Мілану, наприклад, і так вільно ви не зможете прогулятися, сфотографуватися зі скульптурами і так далі. Тут ви повинні піднятися задля того, щоб, по-перше, прожити ці неймовірні емоції, що ви знаходитесь прямо на даху величезного історичного собору, ну і по-друге, заради того, щоб побачити ці неймовірні види. Мені дуже сподобався цей досвід, але знову ж таки, якщо це буде літо, високий сезон, на вулиці буде плюс сорок градусів, то стояти в чергу на підйом буде дуже важко. Тому звертайте увагу на те, в який час ви все ж таки туди будете їхати. І якщо будете не сильно спекотно, то тоді рекомендую піднятися. Прямо поряд з цим собором стояла ось така величезна скульптура, корабель, на ньому величезна статуя. Виглядало, до речі, це дуже гарно, але не було жодного знаку, жодної таблички, що це означає, чи це ку-, скульптура, зна-, яка знаходиться тут постійно, чи вона тут тимчасово, було абсолютно незрозуміло. Тому я не впевнена, що коли ви будете в Палермо, ви її також зможете побачити.
Друзі, ми закінчили оглядати собор Палермо. Я, як бачите, навіть мікрофончик причепила, тому що тут багато людей, дуже голосно, але мені хочеться поки по-свіжому поділитися з вами своїми враженнями. Це найкращий, найгарніший собор, який я тільки бачила за все своє життя. Я думала, після собору Дуомо ді Мілано мене буде важко вразити. І дійсно так і було. І в Британії є багато гарних соборів. І так по Європі, звичайно, я бачила дуже багато, але цей – це просто якийсь next level, я вам серйозно кажу. Це король соборів. <laughs> Він, по-перше, зовні неймовірно гарний. По-друге, він всередині теж гарний. Там дуже багато чого подивитися. І лише за тринадцять євро, що я вважаю абсолютно недорого, ви можете побачити так багато. І скарбницю, і кріпту, і е, на дах піднятися, там види дуже гарні. Коротше, якщо будете в Палермо, я вам щиро рекомендую відвідати цей собор обов'язково. В цілому, які в мене враження від Палермо? Мені дуже сподобалось. Е, чисто, не так чисто, як в Чефалу або Таорміні, там просто все вилизано.
Тут, звичайно, є графіті, трошки є сміття, але тут і туристів більше, звичайно. Палермо – це столиця, сюди приходять круїзні лайнери, тому тут людей, звичайно, набагато більше. Якщо у вас буде можливість на круїзному лайнері, наприклад, вийти тут у Палермо, провести день, я вам щиро рекомендую це зробити. Тут багато чого є подивитися. Тут ще є палац норманів, теж дуже гарне, цікаве місце, але воно сьогодні зачинене, майте на увазі, в неділю воно не працює, тому ми туди не потрапили. Зараз ми повертаємося до нашої автівки і хочемо ще з'їздити на один пляж, який знаходиться в двадцяти хвилинах від Палермо. Якщо ми там зможемо знайти парковку і ми там зупинимось на декілька годин, звичайно, я вам все покажу.
Прямо перед вами на скелі ви бачите величезний монастир. Туди теж можна сходити, він відчинений і для туристів. Я не впевнена, чи можна під'їхати туди вашою автівкою, але туди точно їздять екскурсійні автобуси. Ми туди не поїхали, тому що обрали для себе інше. Ми вирішили замість того, щоб підніматися на монастир, поїхати на найближчий пляж. Він називається Монделло Біч і знаходиться лише в двадцяти хвилинах від Палермо. Я не впевнена, чи можна туди доїхати якимось громадським транспортом, але якщо у вас є авто, то це точно можна зробити і це дуже близько до міста.
Ну ось, друзі, о п'ятій вечора <laughs> нарешті ми доїхали до пляжу. Як бачите, сонечко вже сідає. Ми просто хочемо почилити, може, хвилин сорок, годинку максимум. Тобто в нас якби і не було великих планів тут засмагати, купатися, бо в нас запланован завтра цілий день на море. Але подивіться, яка ситуація з водою. Ось бачите, скільки тут намило водоростів. Тут вони не всюди. Ось там далі, ось тут, їх взагалі немає. Тобто я їх або розчистили, або просто так співпало. Але вже такий сезон, коли вже все квітне, море квітне, і оці всі водорості, бачите, прибиває сюди. Зараз відійду, де їх немає. Ось так виглядає пляж, дуже мальовничий. Оці всі скелі, якийсь палац прямо на березі. Не знаю, що то там таке. Ось тут немає водоростів. І зараз ми тут разом з вами потрогаємо водичку. Водичка, бачу, вже звідси, дуже чиста, прозора. Зараз ми потрогаємо, чи вона тепла. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте жовтня.
Тепла, друзі, тепла. Я мочу ноги і не обманюю вас. Реально, не те, що прям дуже, не така, як влітку, не очікуйте. Але якщо б ми приїхали сюди вдень, коли було сонячно і спекотно, я б зайшла окунутися з легкістю. Ось так він виглядає з іншої сторони. Дуже гарний мальовничий пляж. Я, звичайно, вам прописала назву його. Знаходиться він буквально в двадцяти хвилинах на машині від Палермо. По Сицилії, звичайно, можна пересуватися на автобусі. Тут є автобуси між містами і навіть є якісь потяги. То я думаю, що можна і потягами, щоб це було швидше. Але, звичайно, машиною набагато <laughs> зручніше, то зрозуміло і так. Але тут можливо пересуватися і громадським транспортом. Тут не як на Тенеріфе, два автобуси на день і то, може бути, це ще не точно. Ну, якби тут все більш-менш організовано, ну і острів, звичайно, більший, зрозуміло. От, тому тут, якщо навіть ви приїдете без автівки, то, в принципі, нормально ви зможете трошки поподорожувати і все побачити.
А потім на пляжі майже до самих сутінок ми грали у фрізбі і просто насолоджувались тим, що ми на пляжі майже самі. До речі, ці кадри зроблені на окуляри від Ray-Ban та Meta. Напишіть, як вам якість і що ви думаєте. Я іноді беру з цих окулярів деякі кадри і використовую їх у своїх відео. Я сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, воно було для вас цікавим та корисним. Обов'язково поставте свою вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково, будь ласка, напишіть свій коментар, що вам сподобалось у Палермо, що вам сподобалось у моєму відео. Для мене ваша думка дуже важлива. А я сподіваюся, що ми з вами побачимось зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!